Пристрасть до однієї марки моделі, а врешті-решт виявилась і навіть кольору. Коли ми почали шукати авто під вимоги замовника, були декілька варіантів, але звісно, що на таких невеликих бюджетах, як у замовника, як у Євгена, недоцільно брати автівки дуже пошкоджені. То майже ціле авто. Але що ж з ним не так? Чому замовник вирішив врешті-решт придбати саме таке авто? Пристрасть до однієї марки моделі, а врешті-решт виявилась і навіть кольору. Чому замовник вирішив придбати автівку з пошкодженим двигуном, суттєво пошкодженим? І у яких випадках такий шлях доречний і взагалі фінансово вигідний, а у яких ні? Ну що, ідемо розбирати. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео із циклу, присвяченого зустрічі замовляємих вами авто з Сполучених Штатів до України. І сьогодні у нас проект 2094, Євген, Харків, Volkswagen Golf. Поїхали! І так, Євген звернувся до нас по рекомендації, звернувся на початку червня цього 2024 року. Вони разом з другом звернулися. Там іде інша автівка, теж її придбали, Volkswagen CC або CC, але він ще не доїхав, відео буде трохи пізніше. Хлопці військовослужбові, вони, звісно, не можуть все це робити самотужки, бо це технічно неможливо. І, звісно, що ми все робимо повністю, все під ключ, все дистанційно. Хлопці то на безпосередньо у зоні виконання бойових завдань, то на ротації можуть приїздити до міста, але їхньої участь, як завжди, не вимагається у повному обсязі. Все робиться дистанційно. І так, саме по цьому варіанту, які були вимоги? Були вимоги в нас по Volkswagen Golf, саме це замовлення. Євген і зараз їздить на такому Volkswagen, але більш старенька автівка. І бажані були йому варіанти якісь такі напівспортивні. Але коли почали шукати варіанти, коли почали прораховувати, виявилось, що врешті-решт ми на ті варіанти, що бажано замовнику, ми просто не вкладемось по грошах, по бюджету. Добре, тоді ми звернули увагу на звичайні версії Volkswagen Golf і підшукали автівку 2015 року. Доволі-доволі цікаве авто ми придбали. Це в нас чистий 15 рік, 1,8 літри, 102 350 міль на одометрі. Звісно, що це передній привід, придбали по Buy Now, тобто придбати зараз за 2350 доларів. Але тут не все так просто, не так однозначно. Коли ми почали шукати авто під вимоги замовника, були декілька варіантів, але звісно, що на таких невеликих бюджетах, як у замовника, як у Євгена, недоцільно брати автівки дуже пошкоджені, бо там дійсно буде в ремонт витратиш більше, ніж воно взагалі має сенс, і навіщо тоді взагалі усе це? І більш цікаво брати такі автівки якомога з меншими пошкодженнями, або дійсно там повністю за 3 копійки, щоб якось компенсувати той ремонт, щоб воно було фінансово цікаво. Але звісно, що з більшими пошкодженнями Євген брати, ну якби то сказати коректніше, не дуже мав бажання. Це цілком логічно. Ми йому запропонували ось саме те авто, що ми виграли врешті-решт, і воно виявилось такого ж синьо-голубого кольору, як і той Volkswagen Golf, на якому зараз їздить замовником. Так воно співпало, що майже таку саму автівку взяли, але, звісно, що більш нову, більш цікаву, більш свіжішу, у кращій комплектації і таке інше. Але це авто продавалося з вказаними механічними пошкодженнями. Воно майже ціле. Є якісь подряпинки, пошкрябинки, відбите дзеркало, так, але суттєвих ударів, суттєвих ДТП авто не зазнало. Просто якесь там неакуратне володіння, необережне. І, звісно, що не пошкодження певні на автівці є, але вони не критичні. Тобто майже ціле авто. Але що ж з ним не так? А не так, ті самі механічні пошкодження, і в лоті на фото вказано чітко, що напіврозібраний або частково розібраний двигун. Тобто до кінця розуміти, що з ним так, що з ним не так, неможливо. Ми для себе заклали, що і замовник це розуміє, що навіть якщо це буде заміна двигуна, то вони не такі дорогі і, в принципі, це буде вигідний варіант. Але ми сподіваємось, що такого не трапиться, що заміни двигуна робити буде не потрібно на це авто. Зможемо відновити, відремонтувати той, що є. Але як отримаємо, так і буде зрозуміло. І так, друзі, ну що, ми вже на базі автовозів, вже знімаємо нашого з вами гольфика. Давайте ми пройдемо по колу, подивимось, що в нас є. Так, в нас є якісь страхові маркери, страхові цяточки, певні нюанси, що треба буде щось підполірувати або пофарбувати, але в цілому автівка ціла.
Але що ж були за нюанси по ній? По-перше, це то, чого ніхто не бачив і, в принципі, стало доволі неприємним сюрпризом. Велика кількість таких страхових маркерів, страхових поміток, тих, яких взагалі не було на аукціоні. Вони з'явилися вже на фотоспорту. Об'яснити це, зрозуміти це ми не можемо. Як варіант, на аукціоні була автівка відфотографована без цих маркерів, а потім вони вже з'явилися. Це єдине зрозуміле пояснення цього. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. Да? По пошкодженнях, конкретні царапинки, нюансики. Бачимо, що у нас є по порогу, та в нас відбито оце дзеркало. Все. Все інше в нас, в принципі, по автівці навколо ціле. Бачите, що вона не бита. Але нюанс ж у нас під капотом. Основний нюанс у нас, бачите, ось розібраний двигун. Напів розібрано, розкидане. Побачимо, подивимось, що воно таке, що воно до чого. Але основне питання в тому, що замовник чітко розумів, що ми беремо автівку під ремонт або навіть під заміну двигуна. Може бути і таке. Це розглядалося як варіант. Але ж, враховуючи, що сама автівка навколо ціла, то в принципі це доволі пристойний момент. По салону. По салону ми маємо певні нюанси по якійсь плісняві. Бачите, що в нас трошки воно є, але зараз покажу вам саме цікаве. Коли ми вставляємо ключа, то вона навіть ожива. А якщо ми беремо двері, то в нас бачите, що навіть і склопідйомники, воно все це під'єднується. Тобто, в принципі, цілком нормальна, цілком жива автівка. Ну а всі нюанси, які пов'язані з двигуном, або, можливо, з проводкою, або ще з чимось, я сподіваюся, що все це доведеться до ладу, а от ось ці якісь моменти, пов'язані з пліснявою, це все видалиться хімією. Хтось скаже, що так, можливо, автівка була підтоплена, можливо, тут була вода. Не знаємо. Побачимо, розібремось, бо по яких документах автівка як підтопленик не проходить. В принципі, це чітко зрозуміло. Але далі будемо бачити, будемо дивитися, що ми зробимо, як ми все це доведемо. Ну, по Тому, що працює, що не працює, ми вам зразу показали, що навіть при неробочому двигуні в нас живий акумулятор і в нас жива бортова мережа по електриці. Це вже дуже-дуже цікавий показник по безпеці. Ну, то зараз покажемо. Бачите, що в нас все працює, все добре. Подушки у нас ніякі не спрацьовані, нічого. І замовник вже стоїть за кадром. В принципі, він каже, що автівка навіть прийшла у кращому стані, ніж він очікував ізначально по фото. Ну, це не може не радувати, що головне, що замовник довольний, задоволений. Це для нас найважливіше. Ну що, будемо вантажити, будемо вже забирати автівку на СТО. Ну а далі будемо вас тримати у курсі, як проходити ремонт цього авто, що робиться, як робиться. Ну і, звісно, потім фінал проєкту, а до чого ж ми врешті-решт приїдемо. Ідемо вантажити і на СТО. Ну да, ще позаду. Що в нас поприходило? Якісь у нас розібрані запчастини лежать з цієї автівки. Купа, купа, купа всякого різного. То вже будемо розбиратися трохи пізніше, трохи згодом. Так ось, чому замовник вирішив врешті-решт придбати саме таке авто? Суто із-за стану, що основне в нас автівка ціла, вона не бита, вона з цілою безпекою. Звісно, що, як я казав, є невеличкі пошкодження по колу, по фарбі, по кругу, але все це не критично, все це виправиться. І, по суті, ми отримаємо просто нормальне вживане авто, але ж з або заміненим, або відремонтованим двигуном. І, в принципі, на такі автівки і двигуни є, і запчастини є, і відремонтувати його коштує не шалених грошей, і, в принципі, може бути навіть вигідніше, ніж робити кузовні роботи. Так ось, питання, у яких випадках взагалі доцільно так робити, а в яких ні? Я можу сказати так. Ми не перший раз беремо автівки, ну, навмисно, свідомо, з відома замовника, звісно, що там, де пошкоджений двигун, там, де є якісь проблеми, що ми розуміємо, або двигун під заміну, або під відновлення, але що там є заздалегідь закладені, спрогнозовані якісь певні трабли. Ми не перший раз так робимо, в принципі, завжди воно було більш-менш і вдало, і цікаво, і врешті-решт замовник отримав те, на що розраховував. Так ось, я вам можу сказати з власного досвіду, що на, в принципі, не дуже дорогий сегмент, там, де і повно запчастин на автівки, і можна або відремонтувати двигун, або не задорого придбати вживаний, інший його замінити.
Там доцільно дійсно брати цілі або майже цілі з мінімальними пошкодженнями, як тут там, пошкрябанки, якісь подряпанки, там, відбите дзеркало автівки під питання заміни або ремонту двигуну. Так, це доцільно. От в такому форматі це дійсно буде вигідний варіант. Бо можна придбати там, не знаю, автівку на 500, на 1000 доларів дешевше, але набагато дорожче витратити на ремонт. Бо я ж кажу, ми тут загалом придбали за 2350 це авто. Ну, якщо б ми його взяли, не знаю, за 1350, але б там би ремонту було на 1,5-2 тисячі, я маю на увазі по кузову. І що б ми вигадали? Не те пальто, а і знов таки, швидше за все, там би ремонт був би дорожчий, ніж на 2000. Так що от цей варіант, він вигідний. А от коли ми розглядаємо більш свіжі, більш дорогі, більш складні автівки, ось там, да, там лізти в питання проблеми двигуна, проблеми коробки передач, тут би я вже не радив. Там краще брати, щоб воно заводилось, їхало, або якщо і не заводилось, то ми розуміли, що з двигуном там все добре, все без питань, і автівку спокійно можна буде відновити і обійтися лише виключно кузовними якимись роботами. Ну, в принципі, якось так. Ну що, друзі, в принципі, основне я вам усе розповів. І зараз вже під'їжджаємо до бази автовозів і будемо зустрічати, що саме ми привезли сьогодні Євгену. Йдемо далі. Все, вже є евакуатор, вже є перевізник. Зараз будемо цим нашим карою, нашим навантажувачем вілковим відправляти автівку на чергове наше партнерське СТО. Джипчик поїхав у нас на одне СТО, гольф поїде на інше, щоб не робити якісь перевантаження того чи іншого СТО, ну і щоб, звісно, не класти усі яйця в одну корзину, одну кишеню. Все робимо, розкидаємо на різні локації, щоб все було, звісно, якнайшвидше для замовників зроблено. Ну що, друзі, ось зараз ми вже будемо ставити на евакуатор нашого гольфа. Дивиться знизу, що в принципі у нас нічого кошмарного такого немає. Ну, звісно, цепок свисає з розібраного двигуна, але це так би і логічно. От. А так, нормальна автівка доведеться до ладу і все буде добре.
В принципі, все. Автівка їде на СТО. Друзі, а для тих, кого цікавить авто зі Сполучених Штатів чи Китаю, нагадуємо, що в нас є два окремі пари Viber та Telegram-каналів. Окрема пара Viber, Telegram присвячена вживаним автівкам зі Сполучених Штатів та Канади. І окрема пара присвячена темі електромобілям з Китаю та Норвегії. Все, на цьому будемо завершувати. Ну, я з вами був Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!